Чергова 33-я сесія міської ради шостого скликання провалилася. На порядок денний було винесено 42 питання, не розглянули жодного, що насправді було доволі прогнозовано, якщо врахувати досвід останньої сесії обласної ради. Не дивлячись на те, що тимчасовими головуючими обласної та міської рад стали представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», депутатський корпус залишився колишнім. Абсолютна більшість – представники або вихідці з фракції партії регіонів, а також КПУ, які разом і утворили спротив. У підсумку не проголосували навіть за порядок денний. Один за одним новоспечені опозиціонери нарікали Миколаєнку на недотримання регламенту. Буцімто не всі питання обговорювалися завчасно. Тимчасовий голова міської ради пояснив це тим, що ці питання є технічними і обговорень не потребують. Але така відповідь багатьох депутатів не задовольнила.
Я не буду здесь оригинальным и присоединяюсь к своим коллегам-депутатам. Пожалуйста, не делите вопросы на технические и нетехнические. Пожалуйста, регламент должен соблюдаться. Вопросы должны рассматриваться предварительно на депутатских комиссиях. Созывайте координационный совет, выносите в зал.
Це б нічого, от тільки аналогічні нарікання висувалися і раніше, іншим тимчасовим головуючим. Але питання, як пам'ятаємо, розглядалися. Чинити опір прийняттю нерозглянутих на завчасних нарадах питань у тодішньої опозиції не вистачало кількості. Нинішня ж опозиція має достатньо карток, аби заблокувати будь-яке питання, що вони й зробили, переконаний Володимир Миколаєнко.
Якщо ви звернули увагу, хто виступає найбільш активно, ну це люди, які мають відношення до земельної комісії. Ну, тому що ці питання, які визивають занепокоєння і непорозуміння в суспільстві, коли замість дитячого садочку у нас там нарізаються земельні ділянки приватним особам або замість школи на місці зруйнованої. Ну, тому не буде такого зараз, не буде. Тому такий спротив депутатського корпусу іде, і вони готові поламати усій порядок денний, щоб не голосувати ні за які питання, поки не буде вирішено їхні особисті. Це моє чітке переконання.
Натомість комуністам встигли подарувати повалений пам'ятник Леніна. Питання було розглянуте і підтримане депутатським корпусом згідно заяви одного з представників міської організації КПУ. У зверненні також йшлося про притягнення до відповідальності всіх причетних до акту вандалізму осіб. Пам'ятник Вождянові власники обіцяють реставрувати на благодійних засадах. Варто нагадати, що пошматований бронзовий Ленін нині перебуває на балансі комунального підприємства «Гарантія». Його вартість оцінюється у 3,5 мільйони гривень. Після реставрації постаменту подальша його доля обговорюватиметься на сесії міської ради.